Пік ес еф у п'ятницю ввечері – це боротьба робота. Сан-Франциско, там, де роботи б'ються, а стартапи висять погляд з майбутнього. Сан-Франциско завжди був містом, де передові технології примикають до химерної культури. Але те, що я бачив минулого тижня, стискав усе, що я знав про місто. Це був не просто інший технологічний центр, це було вершина щось абсолютно нове. Тиждень тому я закінчився на заході, яку важко описати словами битви роботів. Так, ви правильно читаєте. Гуманоїдні роботи, що зважуються на людину, вступили в руку до бою перед збудженою натовпом стартапів, інженерами та просто цікавими. І це було не просто видовищем, це було відображенням духу Сан-Франциско, його прагнення до інновацій, його готовності до експерименту і, можливо, його частки ексцентриситету. Я не шанувальник таких виставок, зазвичай вони здаються так, як далекі і позбавлені сенсу. Але в Сан-Франциско це відчувалося інакше. Було щось органічне, щось, що текло від самої сутності міста. Це була не просто демонстрація технології, це була соціальна активність, спосіб людей висловити свою приналежність до передової хвилі інновацій. Я пригадую стару приказку: якщо ви хочете знати, яким буде майбутнє, подивіться на Сан-Франциско. Раніше я ставився до її скептично. Але тепер я бачу, що вона може бути правдою. Це не просто місто, де розробляються нові технології, це місто, де вони жити, де вони стають частиною повсякденного життя, де вони надихають людей на створення чогось нового і незвичного. Роботи, кабани – більше, ніж просто розваги. Мене особливо вразило те, як ці роботи були персоналізовані. Кожен з них мав ім'я, історію, костюм і навіть тренер-актор. Googlebot, інтер'єр Google у різноколеному капелюсі з поворотним столом, Пута Стил, посиланням на інвестора Пітера Тілла, намистом генерального директора та чорного жилету Пуфера. Це не лише автомобілі, це персонажі, з якими глядачі можуть взаємодіяти та співпереживати. Ідея з тренерами-акторами, які коментують битви та додають драму, також геніальна. Це перетворює просту конкуренцію в справжньому шоу, яке привертає увагу глядачів і робить їх співпережими улюбленими роботами. Я бачив, як люди обговорювали стратегії, сперечалися про те, хто виграв, і впали на своїх улюблених. Це було як справжній спортивний матч, але замість спортсменів на рингу були роботи. Культура вершини та його коріння. Організатори заходу, Віталій та Ксенія Булатов, створили щось більше, ніж просто битви роботів. Вони створили спільнота.
Їх заключна подія бойових ботів стала місцем зустрічі людей, які захоплюються технологіями, інноваціями та лише хорошим проведенням часу. Вони прекрасно розуміють, що люди хочуть не тільки дивитися на технології, вони хочуть взаємодіяти з ними, відчуття їх, стати частина їх. І вони створили ідеальну платформу для цього. Дивовижно, що це не перше таке явище в Сан-Франциско. Керуючий партнер Kindred Ventures Стів Джан згадує, що тридцять років тому його друзі спостерігали, як первісні роботи борються з Фортом Майоном. Тоді це була просто розвага, але тепер вона стала частиною культури міста. Я думаю, що це пов'язано з тим, що Сан-Франциско завжди був містом, де передові технології примикають до химерної культури. Це місто, де люди готові експериментувати, ризикувати і спробувати щось нове. А битви роботів – це ще один спосіб висловити цю культуру. Що це означає для майбутнього? Я думаю, що битви роботів є лише передвісником того, що нас чекає в майбутньому. У міру розвитку технологій ми побачимо все більше прикладів того, як вони стають частиною нашого повсякденного життя. Ми побачимо все більше і більше прикладів того, як роботи будуть використовуватися для розваг, освіти, охорони здоров'я та інших сфер. І ми побачимо все більше і більше прикладів того, як люди взаємодіють з роботами і використовувати їх для досягнення своїх цілей. Я думаю, що битви роботів – це ще один спосіб висловити цю культуру. І я думаю, що вони відіграватимуть все більш важливу роль у майбутньому. Мої думки та спостереження. Я, як людина, яка звикла до більш традиційних форм розваг, повинен визнати, що ця подія мене дійсно зачепила. У ньому була якась незрозуміла енергія, якась привабливість, яка не дозволила їй відірватися. Я думаю, що це пов'язано з тим, що битви роботів – це не просто розваги, це є досвід. Це можливість побачити майбутнє з власними очима, відчути це, стати частиною цього. І я думаю, що це саме те, що люди шукають у сучасному світі. Вони шукають нові враження, нові можливості, нові способи вираження. А битви роботів – це саме те, що вони можуть запропонувати. Поради щодо організаторів таких подій. Персоналізація. Зверніть особливу увагу на створення унікальних персонажів для кожного робота. Це зробить конкуренцію більш цікавою та емоційною для аудиторії. Інтерактивність. Дайте аудиторії можливість взаємодіяти з роботами та організаторами. Це може бути що завгодно, від голосування за найкращого робота до участі у змаганнях та вікторині. Створення спільноти. Організуйте заходи, які допоможуть глядачам познайомитися один з одним та обмінюватися досвідом.
Це може бути що завгодно, від тематичних партій до хакатонів. Інтеграція з технологіями: використовуйте сучасні технології, такі як розширена реальність та віртуальна реальність, щоб зробити конкуренцію більш захоплюючою та інтерактивною. Постійний розвиток, не зупиняйтеся на цьому. Постійно експериментуйте з новими форматами та ідеями, щоб зробити конкуренцію більш цікавою та захоплюючою для аудиторії. На закінчення. Битви роботів у Сан-Франциско – це не просто розваги, це відображення духу міста, його прагнення до інновацій та його готовності до експерименту. Це вершина щось нове і захоплююче, і я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше подібних явищ. Це не просто видовище, це можливість заглянути в майбутнє і відчути це у власній шкірі. І якщо ви коли-небудь опинитесь у Сан-Франциско, не забудьте відвідати битви з роботами. Ви не пошкодуєте про це.